Послання від Луки: багато званих, але мало обраних. Про що це? Про те, що кожен із нас є проявленням Бога. Кожен із нас є проявленням оцього божественного, що є в нас і те, ким ми являємося насправді. І коли ми через страхи, якісь обмеження, блоки, е, якісь патерни сидимо, скажімо, у їх тюрмі, у тих же самих блоків, відповідно, і боїмося заявляти про себе, проявляти себе, проявляти ось це божественне, це про те, що ми є звані, але ми себе не обираємо, тому що нас ніхто не обирає, ми самі себе обираємо, тому що я є тут єдиний. І, відповідно, коли я говорю собі, що я готова світити, тобто заявляти про себе собою така, яка я є, я обираю себе нести своє світло, я обираю нести оце божественне в світ і проявляти це своєю присутністю. А відповідно, коли я сижу в тіні і е, спостерігаю, е, осуджую, аналізую, критикую, це про особистість та її его. Розум може сказати, а кому це потрібно? Для чого це? Я краще посижу і подивлюся. Це програма, це програма страху проявлення. І, відповідно, кому це потрібно? Це потрібно мені. Це не потрібно комусь, тому що коли я живу в очікуванні, що мене помітять, що мене похвалять, що мене визнають, що мене покличуть, що мене приведуть, це про стан жертви. Жертви, яка живе в очікування, в надії на когось. Але усвідомлення того, що я тут єдиний, і мені нема на кого очікувати, і я просто є, і я своєю присутністю свічу, відповідно, це про те, що моє світло, воно трансформує. І мені не потрібно для цього щось особливе. Мені потрібно просто бути собою, стати собою, згадати себе і не боятися це проявляти у світ. Не боятися нести свою істину. Тому що своя істина, вона притягує саме тих, хто прийдуть на цю істину. Не прийдуть всі, а прийдуть тільки ті, хто має прийти.